Вітаю, друзі! Просили мене зробити таку повну публікацію про коротку, швидку вправу під час дуже сильного емоційного перенавантаження, стресу. Особливо не такого мікростресу, коли ви трішки перехвилювалися. Є стрес, коли він повністю нас опановує, коли людина починає на фізичному рівні, ніби її починає навіть трясти, і вона починає сковуватись. Тому я пропоную одну з варіантів вправ, яка, напевно, сама найшвидша, яку ви можете використати, ви відчуєте відразу результат, трішки себе опануєте. Потім потрібно, звичайно, підключати когнітивні техніки, свідомість і надалі себе заспокоювати. Але саме фізіологічно, як ви можете опанувати, показую техніку під час максимального стресу, та як ваше тіло вже сковане, ви маєте йому дати зворотню реакцію, запрограмувати його, зробити іншу дію, тобто розвантажитись. Але так як під час стресу організм не розуміє, що він має цю дію, має цю функцію зворотнього розвантаження, ви маєте йому допомогти і показати. Вибирайте будь-яку частину тіла. Ну, загалом це під рукою ви можете стиснути руку або ногу, немає різниці, дехто стискає челюсну частину. Ви можете вибрати будь-яку частину. Я покажу на прикладі руки. Ви відчуваєте стрес. Ваше головне завдання – сконцентруватися на цій частині і стиснути так сильно, як тільки можете, навіть до відчуття болю і сильного дискомфорту. Ви в цій частині свідомо навантажили, свідомістю максимально ось так давайте сигнал, навантажити, напружити, стиснути так, щоб відчувався кожний м'яз. Тримаємо біля 30 секунд. І після цього робите видох. І ось так от розвантажуєте під час видоху, ніби даєте максимальне таке розслаблення. І так декілька разів. І повірте, ви вже будете відчувати, що стрес ніби поступово-поступово уходить. Чому? Тому що організм, умовно кажучи, буде думати, ага, значить, під час цього напруження в мене є інша функція розвантаження, просто я щас тимчасово про неї забув. І після того, як розвантажуються м'язи, буде легше опанувати загально цей психологічний стан і загально буде краще себе заспокоїти. Спробуйте, добавте цю техніку в свій раціон, протестуйте її там на протязі тижня, напишіть, будь ласка, відгук. Дякую за увагу, бережіть себе, не стресуйте, все буде добре.